Два дні поспіль лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок перебував на Січеславщині. За цей час встиг чимало. Провів шість зустрічей. У Дніпропетровську представив єдиного кандидата від опозиції у виборчому окрузі номер двадцять вісім свободівця Анатолія Галілея. Після цього Олег Тягнибок відвідав матч між Дніпропетровським «Дніпром» і київським «Динамо», уболівальники яких традиційно підтримують націоналістів. Також лідер «Свободи» відвідав місто, де виник інтернет-мем «Бабуся і кіт». У Дніпродзержинську білосиня влада заборонила не лише щити із популярним написом, а ще й зрізала під корінь п'ятнадцять зазивних щитів з агітацією «Свободи». Те саме відбулося з майже трьома десятками щитів у Дніпропетровську. Така зухвала поведінка регіоналів тільки збурила людей, тож у Дніпродзержинську, попри шалену зливу, на зустріч прийшли кількасот містян. У Кривому Розі поспілкувалися з лідером «Свободи» не менше тисячі людей. Краяни кажуть, націоналістична сила стала їм близькою, бо послідовно боронить соціальні права студентів, журналістів, підприємців. Підтримують свободівців і металурги. Це й не дивно, чи не найбільше акцій націоналісти провели на захист прав робітників підприємств надприбуткової корпорації «Метінвест» та найбільшого українського гірничо-металургійного підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг». На цих підприємствах швидкими темпами скорочують штат працівників, а рівень зарплат залишається невиправдано низьким. Мешканці Січеславщини також занепокоєні підвищенням пенсійного віку в умовах жахливого стану екології краю. Олег Тягнибок зазначив, так звана пенсійна реформа є прикладом кричущої соціальної несправедливості від Януковича та його кліки. Сьогодні певний статус людини, а не трудові заслуги, визначає розмір її пенсії. Тому кругленькі суми отримують колишні кагібісти та компартійні функціонери, а ті, хто боровся за волю України чи все життя працював на заводі, живуть у злиднях. Аби ліквідувати цю ганебну практику, «Свобода» у Верховній Раді ініціює закон, який обмежить максимальний розмір пенсії та забезпечить людям старшого покоління гідну старість як компенсацію за сумлінну працю протягом життя.